Дай Боже, мої прекрасні підписники, довго мене не було. За цей час пройшло багато подій, я змінив роботу, встиг поламати ноут, поїхав у відпустку та набив татуювання. А ще за цей час вийшло багато фільмів жахів. Почався новий сезон вагітного 16 і одразу закінчився. Можете подякувати вчителю інформатики. Ну і звичайно я думав про YouTube канал. Трохи опустив руки і я прийшов до висновку, що потрібно продовжувати далі. Мені подобається дивитися фільми і оглядати їх, а вам подобаються мої огляди. Тому, як казав старина Арні,
I'll be back.
сьогодні у нас на огляді дуже класний фільм із франшизи Закляття, а саме Закляття 2. До речі, першу частину можете глянути по підкасті в куті екрану. Ну що ж, не буду тягнути кота за бубенчики, тому починаємо. До вашої уваги Закляття 2. Фільм починається з Амітівіля в 1976 році. Ед і Лорейн Воррени прибувають у відомий будинок, щоб перевірити, чи тут є привиди. Лорейн одразу виходить в астрал. Опа, походу ми трохи путаємо всесвіти. Нам показують очима Лорейн, що відбувається в цьому будинку. Якщо конкретніше, то тут жила сім'я, і в один вечір голова сімейства вбив всю свою родину із дробовика, якого ніхто не чув. Ну а на суді сказав, що це йому чортики нашептали. Ага, може пити треба менше.
Ти що, здурів?
Далі Лорейн замічає малого, який бігає по будинку, і не має чим зайнятися. Малий тікає в підвал, а там нам показують сцену, яку ми могли бачити ще в трейлері. На Лорейн нападає якась тварюка в жіночому одязі. Ой, sorry, не той фільм. На Лорейн нападає якась тварюка в жіночому одязі. Як я міг так переплутати? Після цього Лорейн бачить силует Еда в темряві, ну і його смерть. Після цього нам нагадують, що фільм заснований на реальних подіях.
Я тебе зараз палкою, блядь, заб'ю так класно.
Після цього нас переносять в Англію до школярів, які вирішили покурити конюшину біля самого входу в школу. Знаєте, я б хотів причепитися до цього, але перебуваючи зараз в Англії, я можу підтвердити, що таке реально може бути, і навіть гірше. Так ось, ці дітки обговорюють зараз, хто швидше підкатить до вчителя інформатики, щоб той міг запустити у них трояна. Далі нам показують сім'ю із 4 дітей та мами. Батька в них немає, напевно, вийшов за хлібом і ще стоїть в черзі, тому в мами немає грошей. Після цього нам показують іграшки, які у франшизі зіграють свою роль. Далі по традиції в першу ж ніч нам показують паранормальщину. Тільки трохи слабше, ніж в першій частині. Тут героїня просто просинається у вітальні. Це ще нормальне місце, де можна проснутися, якщо ти лунатік. В мене різно бувало. Крім паранормального, нам показують і побутові проблеми. І я впевнений на 100%, що і в цьому фільмі Ед буде ремонтувати все, що побачить. Тим часом Воррени проходять на шоу стосується кожного, і я думаю, що краще це подивитися разом із Лебігою.
Я бачив цю хуйню, це ужас вообще.
Та й у війську рот твій цілований.
Диви.
Далі нас знову переносять до Англії, але на цей раз вже страждають двоє. Привид веде діалог з Джанет через її рот. А Білі з'їв на ніч багато печення і тепер його сушить. Я сподіваюся, ці печення не з Амстердаму. Далі по цілому будинку починають шуміти іграшки, а мама знаходить Джанет у вітальні. Так, зараз серйозно, тут намальовуються два варіанти. Або хтось був в Амстердамі, або ця мала курить конюшину не тільки біля школи.
Наступний день всі розходяться по своїх справах, а дівчинка лишається сама вдома і дивиться мультики. Ну, майже сама, там ще є якийсь дід, який хоче дивитися бокс. Блін, таке враження, ніби я повернувся в дитинство. Дідо дивиться повтор, як Кличко товк морди, а я хочу подивитися черепашки ніндзя. Я думаю, ви зрозуміли, що тут Кличком був мій дідо, а я грушею.
Тебе пизду! Забери нахуй!
Далі нас переносять до Воронів, де Еду приснилася та малашка з початку фільму. І тут виникає одне питання. Вони взагалі переживають за дитину? Так як в першому фільмі Ед хотів зав'язати із цими корпоративами, щоб берегти Лорейн, а зараз наоборот. А про дитину хтось думає? Тим часом привид діда пристає до Джанет, але зараз він вже не встидається мами. А дід часом колись не був вчителем інформатики? Після того, як дід трохи зробив перестановку в хаті, наша сім'я вибігла на вулицю та викликала поліцію. Але поліція приїхала і каже, що у них завелися білки. Дідові це не подобається, і він вирішив доказати, що це поліцейських вже білка взяла. Після цього випадку сім'я стала відома, і до них їздять репортери, щоб взяти інтерв'ю. Але дідо після 100 грам самогонки сам дає інтерв'ю. Так як дід не хоче ділити крісло і телевізор із сім'єю, то вони приїжджають до сусідів, але і там твориться якась хрінь. Далі в найближчий час запис інтерв'ю діда доходить до Воронів, і вони їдуть в Англію, щоб побачити буйного діда, який п'є самогонку літрами. Ну а там все по класиці, Ед спілкується з дорослими, а Лорейн з дітьми. Після цього вони хочуть поспілкуватися із самим винуватцем цього свята. Дають малій стакан правака, і дід готовий вже говорити. В самому кінці він каже, щоб його врятували. Через те, що Лорейн не чує тут злих духів, то Ед вважає, що у Джанет проблеми із психікою, і вона придумала цього діда, щоб пити самогонку. А що, розумне рішення. Цієї ж ночі Джанет прив'язує себе до ліжка, але це не дає результату, так як вона просинається на стелі, а дідо дивиться на неї з крісла. Після цього стеля засмокчує дівчинку в зачинену кімнату, але ворони її спасають від шторів. Серйозно? Це типу натяк, що вона мала там залишитись? Далі ми бачимо по погоді, що проходить декілька місяців. Так, стоп. В Лондоні йде сніг? Це часом не паралельний всесвіт? Тому що я за 1,5 роки бачу сніг годину. І це я зараз не жартую. Ну ладно, я відволікся. Так от, пройшло декілька місяців, але у Воронів все рівно немає доказів, що це якась паранормальщина. Але їх це не хвилює, так як вони готуються до Різдва, і Ед вирішив зіграти на гітарі для настрою. Після цього він пішов виконувати свої звичні обов'язки, ремонтувати все в будинку. А тим часом на кухні посуда починає жити своїм життям, і раптом дівчинка зникає, але її швидко знаходять. І тут ми можемо почути таку фразу. Місцевий психолог, яка була скептично налаштована на це все, показує відео, де Джанет розкидає сама всі меблі. Через це психолог звинувачує сім'ю в брехні, ну а в свою чергу мама посилає її куди подальше.
Ед і Лорейн теж вирішили покинути будинок, сказавши, що найбільший доказ того, що тут немає привидів, це відео, де Джанет розкидує речі. А те, що ви бачили на власні очі, то похрен, так? Вже коли ворони в поїзді, то із рюкзака випадають плівки з інтерв'ю з дідом. Після прослуховування запису до Лорейн приходить видіння, де дід розказує анекдот. Коротше, слухайте. Їхав далекобійник в рейс, і мовив він попугай у кабіні. Ви реально подумали, що я скажу вам правду? Та ні. Дід каже важливу інформацію, тому ворони повертаються назад. Але якщо хочете послухати анекдот, то скажіть це в коментарях. Тим часом демон вже заволодів дівчинкою та змушує родину покинути будинок. Ворони приїжджають, але не можуть потрапити в будинок, так як їм заважають живі меблі. Тому Ед вирішує зайти в будинок через підвал. За ним двері зачиняються, і ми стаємо свідками душероздираючої розмови. І тут ми розуміємо, що те видіння, яке бачила Лорейн, має відбутися сьогодні. Але всі ми розуміємо, що Ед не помре. Ну, по-перше, це тільки другий фільм, а по-друге, Ед у реальному житті дожив до глибокої старості. Так що хвилюватися немає причин. Одним словом, ми підходимо до закінчення. Ед проривається крізь підлогу до будинку, на нього одразу бризкає пар, він трохи не бачить і не чує, але демоном нормальних піздюлей роздає. Лорейн кричить до неба, але її ніхто не чує. Далі Ед встигає врятувати Джанет від дерев'яного шампура. Лорейн заходить до кімнати, і між нею та Валак починається реп-батл. Ну і всім зрозуміло, що одноголосно виграє Лорейн. Далі вона рятує Еда та Джанет, і до колекції воронів додається ще одна іграшка. І на цьому кінець. Давайте так, якщо коротко розказати про цей фільм, то відео вийшло б на 10 секунд. Засікайте. В будинку твориться якась хрень, приїжджають ворони, ремонтують будинок, Ед потрапляє в халепу, Лорейн виганяє демона, кінець. І так кожен фільм. Тому через це мені не подобається ця франшиза. Так, спецефекти, скрімери, акторська гра, все класно, але все дуже однотипно. Немає чогось оригінального. Чесно, тут навіть немає що більше розказувати. Цей фільм дуже хороший, але однотипний, як і ціла франшиза. Ну а на цьому кінець. Ви були на каналі Просто Ігор. Не забувайте про лайки, підписки та, звичайно, коментарі. Побачимось вже дуже скоро.